Що буде, якщо зрівняти п'ятдесят один і два і п'ятдесят один і вісім? Давайте подивимось. Тест наших об'єктивів я вирішив почати зі студії, щоб подивитись, наскільки виправдана діафрагма один і два в студійних зйомках. Почали ми з класичних портретів з м'яким природнім світлом. Давайте порівняємо кадри. Загалом я тут великої різниці не бачу. На один і два трішки більше розмитий фон, але загальна картинка дуже схожа на обох об'єктивах. Далі я зробив кілька кадрів на прямому сонці. В цьому сетапі теж різниці ніякої не видно, бо об'єм малюється світлом, а не розмиттям. На крупніших портретах різниця теж невелика, але один і вісім більш різкіший в деталях. Хм, давайте глянемо, що буде на вулиці. Контровик Елька тримає погано, весь кадр у відблисках, а пластмасова один і вісім на диво справляється з сонцем прекрасно. В м'якому контровику я побачив, що один і два досить сильно хроматить і кидає на деталі зеленими лініями. На один і вісім все чистенько. Проте сам колір на один і вісім трохи розовить, тому в цьому плані я би надав перевагу п'ятдесят один і два. Тож який тоді висновок? п'ятдесят один і два тяжка, дорога, довго фокусується і потребує перехідник. Проте має хорошу світосилу, гарний колір і червоне кільце, яке всім показує, що ви професіонал. На противагу цьому п'ятдесят один і вісім дуже легка, швидко фокусується, дешева і без перехідника підходить на беззеркалку. З мінусів вона трохи розовить і не має модного червоного кільця. Я думаю, тут вибір очевидний.